шостого жовтня олександрійські рятувальники вперше відвідали сьому школу зі своєю щорічною акцією «Запобігти, врятувати, допомогти».
Мета сьогоднішньої акції – продемонструвати дітям <clears throat> дії рятувальних підрозділів у випадку надзвичайних ситуацій, також наглядно їм показати, як це відбувається, також провести з ними конкурси по цій тематиці, так щоб діти знали, як діяти в випадку пожежі, тобі ж надзвичайної ситуації.
Під час акції рятувальники показали школярам роботу звичайного пожежного ствола та пожежного ствола, який застосовується для гасіння пожеж нафти та нафтопродуктів. Діти із задоволенням спостерігали, як просто на подвір'ї їхньої школи пожежники погасили умовну пожежу, та як із пожежного ствола рятувальники можуть випускати різні струмені води.
Також показано роботу гідравлічного, гідравлічного обладнання, яке використовується для перерізання елементів конструкцій, роботу пневматичної подушки, яка використовується для підіймання вантажів вагою до двадцяти тонн.
Після демонстрації пожежного обладнання рятувальники провели для школярів цікаві конкурси на одягання протигазу та бойового одягу, який використовується на пожежах. Спочатку рятувальники показали, як правильно одягати бойовий одяг та протигази, а потім і учні різних класів позмагалися на швидкість. Найшвидші отримали подарунки від служби порятунку. Дітям такі конкурси сподобалися, змагалися усі від наймолодших учнів до старшокласників.
Я дізнався, як вдівають костюми служба охорони, ну, безпеки, як вони працюють в таких ситуаціях. Мені найбільше запам'яталося, як вдягали противогази і як тушили огонь.
Рятувальники провели для школярів вікторини та бліцконкурси, перевірили, чи знають діти, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. А також ще раз нагадали дітям телефон служби порятунку. Під час акції школярі сьомої школи на власні очі побачили, як працюють пожежники і чи легка у них професія.
Професія пожежника – це дуже відважна професія і дуже така екстремальна професія, тому що не кожній людині під силу ось така професія, і тільки відважна, віддана людина своїй професії зможе так вчинити і рятувати життя інших людей.